Доброго ранку! Сьогодні особливий день. Чому? А чому би ні? Адже кожен день унікальна можливість почати щось нове. І якщо ви ще не піклуєтесь про свій хребет, тоді, можливо, сьогодні саме час почати. Динаміка сучасного життя відображається на нашому зовнішньому вигляді і, звичайно ж, здоров'ї. Офісна робота або водіння машини примушує годинами сидіти нерухомо, внаслідок чого ми стаємо уразливими до різноманітних хвороб, пов'язаних із хребтом. Одна з них – остеохондроз. Буквально кажучи, перетворення хряща на кістку. Багато хто називає остеохондроз платою за те, що ми маємо можливість ходити прямо, з рівною спиною. Адже вважається, що тваринам ця хвороба не властива, оскільки вони пересуваються на чотирьох кінцівках і навантаження на їхні хребти відсутнє. Якщо раніше остеохондроз вважався хворобою старшого покоління, то на сьогодні він явно з'їв молодильне яблуко, і тепер шийний остеохондроз загрожує нам починаючи з 14-15 років, а поперековий з 20-30 років. Причини можуть бути різні – порушення осанки, фізичне перенавантаження або, навпаки, його відсутність, гормональні порушення, надмірна вага, травми, порушення травлення, стрес і так далі. До кінця причини остеохондрозу не виявлені, але їх можна уникнути. Якщо ви стали відчувати численні ниючі болі в спині або попереку, прострілюючі болі у внутрішніх органах, а у разі шийного остеохондрозу з'явилися сильні головні болі, мурашки або кольорові плями перед очима, болі в руках і плечах, це знак, що треба почати піклуватися про своє здоров'я. Люди, які схильні до такої хвороби, лікуються по-різному. Хтось ходить на мануальну терапію, позбуваючись болю через масаж. Хтось відвідує процедури, що складаються з лікувальної грязі, деякі лікуються народними способами або нетрадиційною медициною. Але мало хто знає, що передусім варто звернути увагу на наше ліжко. Щоб зберігати природні фізіологічні вигини хребта, треба докласти зусиль. І якщо вдень цей процес ще можна контролювати, то вночі все залежить від нашого ліжка. Лікарі вертебрально-оздоровчого центру Євмінова радять спати на ортопедичному матраці і ортопедичній подушці, щоб у положенні лежачи навантаження на хребет було мінімальним. Недарма наш світ розвивається, щоб ми могли з успіхом боротися з різними захворюваннями хребта. Правильно організувавши спальне місце, ми сприяємо здоровому сну, а отже і гарному здоров'ю. Бережіть себе! На все добре!